Так трапилось у мене, що в 19-му році мені приснився сюжет цієї книжки. Це звучить як красива легенда, але це, блін, правда. А у мене була я на якійсь там вечірці, трошечки хильнула, трошечки перебрала, нормально так. І в мене був дуже короткий сон алкоголіка, знаєш, коли прокидаєшся вночі 100 тисяч разів. І це було літо, було дуже жарко. І я от пам'ятаю, що я прокидаюся о 5 ранку з жорстким похмеллям. Це буде вам нарізка на TikTok. Реально з жорстким похмеллям. Мені дуже погано, а в мене ще кімната була оця на Оболоні. У мене там не було штор, ну, тобто, типа, плотних штор.
Жара.
У мене там були просто оці, типа, прозорі, ну, як їх там. І ще й сонячна сторона з видом на Оболонську набережну. І мені фігачить сонце в око. Я не можу спати, а кондік працює, він не він в сусідній кімнаті, коротше, в спальні не було. І я прокидаюся, а мені приснився сон з сюжетом цієї книги. І я така, так, «Місто колишніх» називається книга. І, коротше, я така, треба записати, треба записати, бо я забуду. А мені сни сняться. У мене сни це окремий треш. Просто я за ніч гостросюжетних фільмів дивлюсь штук 10, напевно, і дуже швидко це все забуваю. І знаючи те, що я забуваю, я записала це о 5 ранку. Така думаю, потім щас засну, вранці прокинусь, перечитаю цей сюжет, і якщо він класний, буду писати книгу. Ну, отак от. Я вирішила. І я записала, в 10 ранку я прокидаюсь, перечитую, а там була написана буквально одна фраза, що, блін, я зараз не знаю, чи я сформулюю це якось прикольно, але це реально фраза, яка увійшла, стала основою сюжету цієї книжки. Суть в тому, що дівчина на побаченнях з хлопцями бачить його колишніх і може з ними розмовляти, вступати в діалог. Ну, це типу аля як проекції, образи, щось таке. От це от така от генеральна ідея. І я прочитала цю ідею, я думаю, блін, це так прикольно і це так просто, ніби так очевидно. Я почала гуглити щось подібне. Чи не було таких фільмів, бо це дуже схоже на якусь американську комедію там початку нульових. І я нічого не знаходжу. Ну, от я реально шукаю, і от прям такого я не знаходжу. Я думаю, блін, це прикольно. А у мене, я така людина, не знаю, може в мене там чуть-чуть є якийсь там біполярний розлад, чи щось, ну, коротше.
Подкаст «Заплати собі сама».